Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять. Розділ двадцять три. Буксирування та експлуатація транспортних составів. Пункт двадцять три один. Буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом без причепа із технічно справними зчіпними пристроями як у буксированого транспортного засобу, так і у транспортного засобу, що буксирує. Запускання двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення повинно виконуватись згідно з вимогами цього розділу. Дозволяється буксирування одного механічного транспортного засобу лише з одним причепом. Пункт двадцять три два. Буксирування транспортних засобів здійснюється із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення, із частковим навантаженням буксированого транспортного засобу на платформу або на спеціальне опорне пристосування. Пункт двадцять три три. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше як чотири метри, гнучке в межах чотирьох-шести метрів. Гнучке зчеплення через кожен метр позначається сигнальними щитками або прапорцями згідно з вимогами пункту тридцять п'ять цих правил, за винятком використання гнучкого зчеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу. Пункт двадцять три чотири. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні, буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмова система і рульове керування, а на жорсткому зчепленні рульове керування. Пункт двадцять три п'ять. Буксирування механічного транспортного засобу на жорсткому або гнучкому зчепленні повинно здійснюватися лише за умови, що за кермом буксированого транспортного засобу перебуває водій, крім випадків, коли конструкція жорсткого зчеплення забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Пункт двадцять три шість. Буксирування немеханічного транспортного засобу повинно здійснюватися лише на жорсткому зчепленні за умови, що його конструкція забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Пункт двадцять три сім. Механічний транспортний засіб з рульовим керуванням, що не діє, повинен буксируватись відповідно до вимог підпункту Б пункту двадцять три два цих правил. Пункт двадцять три вісім. Перед початком буксирування водії механічних транспортних засобів повинні узгодити порядок подачі сигналів, зокрема для зупинки транспортних засобів. Пункт двадцять три дев'ять. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні забороняється перевозити пасажирів у буксированому транспортному засобі, крім легкового автомобіля та кузовів вантажного автомобіля, що буксирує, а в разі буксирування способом часткового навантаження цього засобу на платформу або спеціальне опорне пристосування в усіх транспортних засобах, крім кабіни транспортного засобу, що буксирує.
Пункт двадцять три десять. Буксирування забороняється, якщо фактична маса буксированого транспортного засобу з несправною гальмовою системою або за її відсутності перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, що буксирує, на гнучкому зчепленні під час ожеледиці. Якщо загальна довжина зчеплення транспортних засобів перевищує двадцять два метри, маршрутних транспортних засобів тридцять метрів. Мотоциклами без бокового причепа, а також таких мотоциклів, мопедів чи велосипедів. Більше одного транспортного засобу за винятком випадків, коли порядок буксирування двох і більше транспортних засобів погоджено з уповноваженим підрозділом Національної поліції або транспортним засобом з причепом, автобусами. Пункт двадцять три одинадцять. Експлуатація составів транспортних засобів у складі автомобіля, трактора або іншого тягача і причепа дозволяється лише за умови відповідності причепа тягачу та виконання вимог щодо їх експлуатації, а состави транспортних засобів у складі автобуса і причепа також за наявності причепного пристрою, установленого заводом-виробником.